Це мільйонними тиражами виходили, і, я кажу, були перекладені на всі мови. От, і там «Мама, ма, дай того, чого нема». От, або просить пирогів, щоб не було там тіста, тільки начинка сама. Тобто він якісь такі дивовижні, от коли його вірші, то немає зайвого слова буквально. А з останніх його, звичайно, він дуже любив «Отакий у мене ніс» і «Веремій», побудовані на фразеології. Але взагалі от малесенькі скоромовки, спотиканки, вони це особливий жанр, коли над одним словом доводиться його дуже довго шліфувати. І недаремно багато логопедів використовують до сих пір ці, і в театральних вузах використовують оці скоромовки.
Каким был по характеру Грицько Бойко, скажите?
Дуже добрим, це насамперед, дуже добрим, дуже щирим. Він ніколи не запобігав ні перед ким. Пішов на фронт 18 років. От ми в Оленівку веземо з сімейного альбому, сканували багато фотознімків. І його мама, Олександра Олексіївна, вона підписала, там дуже цікавий є підпис. Наприклад, фотознімок 22 червня 1941 року. Хлопці святкують вручення атестатів, по-моєму, чи закінчення школи. Святкують в селі, по-моєму, Олександренка у однокласника Гриші. Зараз війде його мама, через кілька хвилин війде його мама і скаже: хлопці, щойно передали по радіо, почалася війна. І оце весь клас пішов на фронт. А за статистикою ви знаєте, що із 100 чоловік воїнів 23-го року народження, тобто ті, які втрапили на фронт 17-річними, поверталися додому троє. Бабуся Саня була щасливиця, у неї її троє синів були з нею, повернулися. Причому Грицько Пилипович воював він і у Польщі, і був контужений, і у Німеччині, мав медалі. Повернувся з війни, потім вступив на філологічний факультет Донецького пединституту, знайшов там дружину, правда, не на філфаці, а на фізматі, от, яка родом була з Єнакієво, Світланчино і Вадимові батьки. От, і Вадим Первінець був народжений ще в Донецьку. Світланка вже 53-го року, це вже у Києві.
Колеги, вже захід починається. Давайте відпустимо людину, тому що.
Дякуємо.